Вітаю! Це програма «Захисник Вітчизни». Ми розповідаємо про людей, яких доля поєднала зі Збройними силами.
Сьогодні в програмі унікальна сім'я, батько і син, які побували в космосі. Історія гонщиків Олександрів Салюків, які на змаганнях представляють армію. Весняний призов, в яких родах військ українці ще встигнуть послужити.
Олександр та Сергій Волкови – перша у світі космічна династія. Їхній шлях до зірок розпочався в Україні, коли після закінчення Харківського військового авіаційного училища Волков-старший подав заявку до загону космонавтів.
Пройшовши всі тести на відмінно, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому Волков готується до тривалого польоту. За двісті днів перебування на орбіті екіпаж мав провести низку дослідів, зустріти перший жіночий екіпаж та вийти у відкритий космос. Старт пройшов відмінно, почалась робота, проте хвороба командира Володимира Васютіна змусила їх достроково повернутися на землю. Другий свій політ Олександр здійснив вже як командир корабля, його позивний «Донбас» впевнено лунав на орбіті. Лікарі відзначали цікавий феномен, що вже став легендою. Коли станція «Мир» пролітала над рідною Горлівкою, пульс космонавта прискорювався. А ще саме у цей політ екіпаж мав виконати надзвичайне завдання. Перед стартом музиканти англійської групи Pink Floyd особисто передали команді новий рок-альбом, який вперше пролунав у космосі. Олександр Олександрович Волков тричі побував на орбітальних станціях, де прожив майже чотириста діб. З них десять годин був у відкритому космосі. Він і подумати не міг, що його старший син Сергій теж стане космонавтом.
Когда мы в Звездный городок приехали, Сергей сразу увидел Алексея Архиповича Леонова. Мы жили в одном подъезде. Павла Романовича Поповича, Терешкову Валентину Владимировну. Я думаю, что это повлияло на дальнейший выбор его профессии.
С детства хотел быть военным летчиком. А потом уже, когда начал летать, и на третьем курсе уже училище, то есть я летал самостоятельно уже, и, ну, как-то так вот подумал, что, наверное, я буду пробовать проходить в отряд космонавтов.
Після авіаційного училища Сергій потайки від батька написав заяву в загін космонавтів, який, за іронією долі, тоді очолював Волков-старший. Переглядаючи особисті справи кандидатів, він побачив фотографію сина.
Конечно, заволновался и Гордость меня все же обуяла, что все же сын выбрал эту сложную дорогу.
В той же час Олександр Олександрович розумів, що згідно з інструкцією син не може служити в одній частині з батьком. Волкову сказали суворо: або він, або син. Щоб справдилася Сергієва мрія, батькові довелося відмовитись від командування загоном космонавтів. А юнак терпляче готувався і на поблажки не розраховував.
В любом коллективе профессионалов, прежде всего, человек оценивается по его работе и отношению к делу. Поэтому не было такого, что он сын космонавта, поэтому давайте ему дадим больше поблажек или сделаем ему жизнь труднее.
Але найскладнішим випробуванням для Сергія стало очікування старту. Він йшов до нього цілих десять років. У квітні дві тисячі восьмого здійснив свій перший політ у складі сімнадцятої експедиції Міжнародної космічної станції. А вже через три роки Волкову-молодшому довірили випробування нової серії космічного корабля.
Ты вот когда в свой корабль садишься, ты понимаешь, что это твой корабль. То есть тебе его сделали под тебя.
Космічний апарат оснащений сучасним цифровим обладнанням, новою системою орієнтації і зближення зі станцією. А у членів команди була можливість вести цікаві інтернет-щоденники. Сьогодні, незважаючи на молодість, Сергій Волков один із кращих у загоні космонавтів. За його плечима два тривалих польоти на ем ка ес. Космічний стаж триста шістдесят п'ять днів, в тому числі майже дев'ятнадцять годин у відкритому космосі.
Это первая в мире династия, третье поколение космонавтов. Наши сыновья идут в космос.
Цей рік для космонавтів Волкових особливий. У квітні Сергій відзначив своє сорокаріччя, а вже за місяць ювілей Олександра Олександровича. За традицією приїдуть вони в Україну і обов'язково відвідають рідні місця. А ще Волков-старший вірить, що в майбутньому онуки продовжать їхню космічну династію.
Далі ви побачите затяжний стрибок на ралійному боліді, автором якого став військовослужбовець-контрактник Олександр Салюк-молодший, та історія успіху швидкісної династії. Та чому вас можуть не взяти в армію, навіть якщо ви цього дуже хочете?
Зима нарешті відступила, тож починається активний сезон автоспорту. Чому ми говоримо про це у військовій програмі? Бо водії в погонах вміють кермувати не лише вазиками, камазами чи бронетранспортерами. Декому з них підкорюються навіть потужні спортивні боліди. Про династію Салюків у наступному сюжеті.
Квітень дві тисячі десятого року. Туреччина. Чемпіонат світу з раллі ві ар сі. На одному з трамплінів українська команда здійснює рекордний стрибок на чотири з половиною метри вгору і більше п'ятдесяти метрів у довжину. Телеканали світу наввипередки транслюють політ Олександра Салюка та Олексія Мочанова, а місцеві журналісти нарікають пілота летючою зіркою.
The day, though, that accolade has to go to Ukrainian privateer Alexander Saluk.
Пізніше Олександр Олександрович назве цей політ помилковим, та головне, що захопленню глядачів не було меж.
Олександр Салюк-молодший – п'ятиразовий абсолютний чемпіон України з автоперегонів та п'ятнадцятиразовий чемпіон у різних дисциплінах – від автокросу до ралі. Справу всього свого життя одному з найтитулованіших пілотів країни вдається поєднати з кар'єрою телеведучого та військовою службою за контрактом.
Тяжело не стать гонщиком, когда у тебя отец многократный чемпион Советского Союза, чемпион Украины, Вооруженных сил Украины.
Історія династії Салюків почалась, коли батько нашого героя Олександр Михайлович відслужив в армії та влаштувався автослюсарем до таксомоторного парку. Спілкуючись з командою автогонщиків, він мріяв опинитись на старті разом з ними. І це бажання було настільки сильним, що списаний автомобіль він перетворив на спорткар. Робота над собою теж дала свої результати. Олександра Салюка запрошують до команди Збройних сил ес ер ес ер з автоспорту. Пізніше багатократний чемпіон Радянського Союзу із автоперегонів став і останнім володарем цього титулу. Адже тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, напередодні проголошення незалежності України, Євген Червоненко та Олександр Салюк разом виграли заключний етап чемпіонату з автоперегонів.
Когда приезжало сто-двести спортсменов на, на, на одно соревнование, это, ну, настолько было объемное и масштабное мероприятие, вот, и любой из спортсменов, ну так, в глубине души думает: ё-моё, что ж делать с этой массой людей, как же ж тут прорваться?
Натомість зірка Олександра Салюка-молодшого могла і не зійти на небосхилі автоспорту. В юнацькі роки він серйозно займався хокеєм, виступав за київський «Сокіл».
Саня, он никуда меня не отпускал, он не спрашивал, э, хочу ли я, чтобы он ехал, не хочу, он просто меня не отпускал. Вот он и ездил везде сам. И постепенно, естественно, он все это поглощал, впитывал.
Я помню моменты в жизни, когда, идя там с отцом за руку, всем хотелось крикнуть: это посмотрите, это же мой папа, он же чемпион. Вот, оно, наверное, так формировало мою психику, что я в один прекрасный день понял, что я хочу быть как отец.
До світу гонщиків Олександр виривається по-спортивному зухвало. Оминувши гартування картингом, вісімнадцятирічний юнак відразу стартує на заключному етапі чемпіонату України з кузовних перегонів.
Отцу было самому интересно, каким я приеду, там, пятнадцатым, двадцатым, десятым. Ну, то, что я там с первой гонки приеду третьим, он так даже не рассчитывал. Я и сам, честно говоря, такого не рассчитывал. Амбиции, конечно, такие, конечно же, сразу же выиграть. Но я еще скажу так, я боялся машины, боялся скорости еще, понимал, что авария — это больно, авария — это дорого и так далее, и так далее.
Наступного року Салюк-молодший бере участь відразу в двох чемпіонатах – з ралі-кросу та кільцевих автоперегонів. Як результат – дві перемоги.
Молодой, горячий, кровь горячая, кипит. Э, хочется, я по- почувствовал вкус э, призовой победы, и очень тяжело было где-то там уступить, пропустить, сброситься. Было только, только видел на подиуме одну позицию, первую.
Невдовзі наш герой вдруге стає на шлях батька. Йому пропонують посаду в Центральному спортивному клубі армії. Після двох років строкової служби спортсмен підписує контракт і вже сімнадцять років з гордістю представляє Збройні сили України на змаганнях.
Для нас, для вооруженных сил, это большая удача, что данный спортсмен служит у нас. Есть такое понятие, как очки, которые разыгрываются между спортивными ведомствами. Поэтому каждая его победа в чемпионате Украины приносит нам зачетные очки.
Сьогодні найбільшим своїм досягненням Олександр Салюк вважає третє місце у чемпіонаті пі ві ар сі в Австралії дві тисячі одинадцятого року. Звісно, були в житті спортсмена і аварії, і недоїзди, але жага швидкості та насолода перемог сильніші за страх. Це свого роду наркотик, що знову і знову виводить гонщика на старт. Тож нових успіхів вам, Олександре, і вдалих фінішів.
Далі в програмі особливості передостаннього призову до української армії, в які роди військ вже не набирають і кого можуть не взяти до лав Збройних сил навіть за щирого бажання.
В Україні розпочався весняний призов до армії. Він триватиме до кінця травня. Цього року лави Збройних сил поповнять сім з половиною тисяч призовників. Завдяки реформуванню української армії їхня кількість зменшилася втричі у порівнянні з минулим роком. Як урочисто проводжали першу команду столичних призовників, дивіться далі у сюжеті.
Микола Яловенко служитиме у Білій церкві. Його мрія справдилась. Рік в однострої він проведе у сухопутних військах. Каже, не йти до армії навіть не думав, адже переконаний, ця справа – школа життя. Тут можна знайти нових друзів, а ще...
Подтянуть физическую подготовку, стать более самостоятельным в каких-то бытовых, даже вот на бытовом уровне.
Кількість охочих піти на строкову цьогоріч значно перевищує потребу війська, тому критерії відбору стали суворішими. Служитимуть тільки найкращі.
Ну, основна умова і основна вимога – це здоров'я людини. Основна вимога. На сьогоднішній день бажаючих багато проходити службу, але вади здоров'я, які після проходження медичної комісії, не дають їм можливості проходити службу в Збройних сил, інших військових формувань.
Чи придатний юнак до служби, вирішується під час проходження медичної комісії.
М, Ш, К.
Саме тут лікарі виявляють все те, що може стати цьому на заваді.
Поганий зір, недостатній фізичний розвиток, недостатня вага, кардіологічні проблеми.
У незалежній Україні престиж військової служби поступово зростає. У небуття відійшло поняття відкосити від армії, натомість збільшується кількість юнаків, які з різних об'єктивних причин не змогли здійснити свою давню мрію – відчути себе захисником батьківщини та справжнім чоловіком. Всеволоду Находову двадцять сім. Він працює інженером у Київенерго, здавна мріяв про той день, коли одягне однострій.
Я в свое время очень хотел послужить в армии. Так получилось, что с детства мечтал, мне нравились фильмы романтические про армию, когда Вторая мировая была, Первая мировая. Это все захватывало дух.
Коли однолітки Всеволода пішли на призовний пункт, він вже був студентом Київського політехнічного інституту та все одно плекав мрію таки вдягнути військову форму, щойно отримає вищу освіту, але не судилося, про що досі жалкує. Тому завжди радить своїм більш молодшим друзям та знайомим в жодному разі не втрачати можливості змужніти, оволодіти унікальною військовою спеціальністю та взагалі змінитися на краще.
В случае чего, если уже какая-то будет необходимость, там страна будет в опасности, чтобы человек мог встать и защитить ее. То есть поэтому я считаю, что служба, конечно, нужна. Это обязательно важно.
Серед особливостей цьогорічного весняного призову те, що вперше на строкову службу не відбирають юнаків до військово-морських сил та високомобільних десантних військ, оскільки після збільшення вдвічі грошового забезпечення вони майже перейшли на контрактний принцип комплектування. Тому нинішньої весни молодого поповнення дочекаються лише у частинах сухопутних військ та протиповітряної оборони повітряних сил.
Це все, що ми встигли розповісти на сьогодні. Та наша знімальна група вже готує нові захопливі історії. І, як завжди, до наступної неділі.